Ну от ми й добралися до нашої бринзочки. Зараз будемо вскривати відерце і перевіряти. У нас не тільки тут бринзочка зварена за новим рецептом, да? Вона ще й засолена за новою технологією. Не заливалося це соляним розчином, а засолювалось безпосередньо з допомогою сіллі. Зварена бринза одинадцятого квітня. Сьогодні двадцять шосте квітня. Виходить, простояла вона п'ятнадцять днів. Зараз знайдемо, де тут відерце новеньке, тому... Ой, не хоче. Не хоче відкриватися. Так, зірвала пломбочку. І тепер вскриваю відерце. Ніякого противного, потустороннього запаху немає взагалі. Тобто і натяку не на закисання, не на утворення плісняви нема. Від слова зовсім. Ось оцей бруд, який ви бачите, чорні цяточки, це від солі. Всі знають, що в нас сіль грязна. Але я скажу так, в мене була думка використати не звичайну кам'яну сіль, а, наприклад, екстру, але екстра сіль солоніша. І тому я не стала це робити, як мені порадили, як мене навчили, як на Буковині роблять, так зробила і я. Від... Єдине, що зробила від себе, це у відерко, а не в баночку. Отже, в мене замовлено, скільки замовлено, зараз ми глянемо. Замовлено бринзочки пів кілограма. Зараз я вийму пів кілограма ті, що на продаж. І зверху, бачите, ось лежить іще сіль. Сіль. Я так думаю, що можна це зробити ось так. А можна взагалі її не обмивати.
Так, дістаю перший шматочок. Він доволі такий твердий-твердий. Не розкис. Так, перший шматочок. Я не буду її мити, я не буду її змивати. Я її завакуумую з сіллю, так як вона є. А людина вже коли вдома отримає, просто ось отак потримаю, щоб стекла трішечки оця е, сироватка чи соляний розчин. А людина вдома, коли отримає і буде вживати, то тоді вже обмиє і буде використовувати. Зараз ми достанемо і будемо дивитися і дегустувати. Так, що в мене виходить там? триста шістдесят вісім грамів. Так, ну і напевно, що ось оцей маленький і один достану собі, який меншенький, оцей. Бо замовлено пів кіла. Так, п'ятсот п'ятдесят два грами. Ну, п'ятсот п'ятдесят. Ну, і ось оцей шматочок дістану собі. Так, ложу окремо. От, як можете бачити, вона потихеньку всплила. Якщо її пригнітити, вона буде вся в розчині, але я не буду цього робити, тому що мені так не радили, отже, і я такого робити не буду. Це відеречко я зачиняю щільно і прибираю назад в холодильник. Да. Супу, виявляється, замало, щоб це відеречко відкрити і закрити. Для цього відеречка потрібно їсти більше каші, напевно. Я зараз віднесу, щоб воно не нагрівалося, і потім покажу вам далі свій кусочок. Відразу принесла вакууматор. Хочу відразу їх зложити в пакетик, завакуумувати.
Щоб вони і не обвітрювалися. Ну і вакууматор нам ще буде потрібний. Ми будемо ще капру вакуумувати. Так. О, увімкнула, запрацював. Я, напевно, дуже завакуумувати не буду. Пакетик взяла навмисно більший. Хочу, щоб зручно було вакуумувати, складати. Е, я, напевно, що міцно не буду. Ну, зараз подивимось, як вона себе вестиме. Мені аж цікаво, яка вона тепер буде у розрізі. Я повторююся, ми ніколи, ну, я бринзу не люблю. Я взагалі м'які сири не люблю. Тому, ну, форму тримає класно. М'які сири я не люблю і для себе я їх ніколи не варила. Так, обмила ручку. Для себе я їх ніколи не варила, на зиму ніколи не засолювала. І яка вона повинна бути, відповідно, я також, ну так сказати, не в курсі. Так що зараз будемо куштувати разом з вами. Так, можна було взяти і менший пакетик, да? Це двадцять п'ять на... Хоча, ні, двадцять на тридцять п'ять, а в мене той двадцять на двадцять п'ять. Ну, було б, напевно, не дуже зручно вакуумувати. Зараз подивимося, що воно нам покаже. Ні, добре вакуумується. Добре відкачало повітря, добре вакуумується. Не знаю, гляну потім в ємність, чи смоктонуло рідини, чи ні. Дивіться, класно завакуумувало взагалі. І ось отак вона поїде до свого замовника. Ну, блін, така. Така. <laughs> Я не знаю, яка вона повинна бути. Так, вакууматор мені ще знадобиться. Ні, сухо. Не смоктанула нічогісінько.
Ну, воно стекло, я ж їх виловила на тарілочку, не відразу в пакетик, тому воно стекло. Подвину його трішки далі, поки що, поки до капри дойде діло. Та що ж ти? Тут же стоїть... Ой! Стояв. І ще один телефон. Ось він. Той, що знімає для Тіктока. А для Тіктока це відео, ну, чисто, в принципі, можливо використати, але воно буде не на весь екран. А там вертикальні. Для Ютуба повинні бути горизонтальні відео, а для Тіктока вертикальні. Тому приходиться так. Ну що, тепер беремо наш шматочок. Беремо наш шматочок і роздивляємося. І що ми бачимо? Сіль. Стираю сіль. Вона стирається. Сир не м'який, не розмок, не розквасився. Стираю тут те саме. А ось оці, це там, де був розріз. А ось оці крайки, де головка запечаталася, так сказати, вони взагалі тверді-тверді. Зараз обмию і будемо дегустувати. Ой, у мене не увімкнулась камера. Ну і на чому я зупинилася? Якби то я знала. Коротше, я не знаю, що ви там бачили. На другий телефон на TikTok я відзняла, ну а вам зараз буду дублювати. Я ріжу звичайним ножом пилочкою. Я не знаю, чим його ріжуть на Буковині. Але тільки подивіться, як його тонесенько можна нарізати. Це якщо ви ще цього не бачили. Бо я не пам'ятаю, чесно кажучи, на чому я ставила вас на паузу. Я вже з'їла півтора шматка. Це ось доїдаю від другого шматочку. І це, як вам показати, ось. Це окрайок отакий. Не середина, а окрайок. Серединка ось. Його видно, він з обох боків одрізаний. От, бачите, раз і два. А цей тут гладесенький-гладесенький, це окрайок. Що я хочу сказати?
Да, він солонкуватий. Але солонкуватий він, якщо його їсти просто так. Я знаю дівчинку, яка їсть його взагалі з гречкою. Такі сири любить, ну, з кашею, з гарніром. Якщо ж його додавати в салати, або, що там випікають, хачапурі, вареники, то його навіть не треба буде висо-, вимочувати, висолювати. Він міцний. Бачите, я на нього тисну, він не кришиться. Він не розсипається, як тирса, чого багато хто не любить. Якщо, я знаю, дівчата солили в соляному розчині, він розсипався. Цей не розсипається. Він класно ріжеться, його можна нарізати на бутерброди. Чудово прямо. Тонесенько, бачите? І ось я ним тіліпаю, він не кришиться, не ломиться, нічого. А відділяється не так, от мені подобається, так дивіться. М-м-м. Сказати відверто, я скільки бринзи не їла, та, мабуть, ніколи. Ну, за дев'ять років свого сироваріння це точно. Я більше скажу, якби взяти грінку, змастити її маслом, як я розповідала, зверху покласти ось такий сирок із солодким чайком або кавуською, то мені кажеться, і сюди б його не треба було вимочувати. Він солонкуватий їсти так, да. Ну, але тим, тим паче, бачите, я їм. Блін, ну прикольний. Дійсно прикольний. Так що хто полюбляє м'які сири, ну, я б його, до речі, м'яким не назвала. Тільки й того, що він не буде плавитися у вас, да? Як напівтвердий чи твердий. А за консистенцією, вибачте, це зовсім, як вам, це зовсім не м'який сир. Дивіться. Ви бачите? І він не розсипався. От дивіться, я давила, давила на нього. Давайте ще ось отак. О, бачите? От він так розділяється, але він не сипеться, як тирса. Він просто отак ось розламується на отакі шматочки. І все.
Прикольно. Якщо ви полюбляєте м'які сири, якщо ви ще думаєте, як заготувати на зиму, не думайте, а беріть і соліть. Вимочити можна завжди. Покласти такий шматочок, ну я не знаю на скільки хвилин, ну я би почала хвилин з десяти, не довше. Покласти такий шматочок хвилин на десять у воду в холодну. Я свій не клала. І вже пів шматочка втоптала. Прикольно. Було б гамно, я б сказала, ви ж знаєте. А так просто, да, мені от солонкувато, но прикольно. Коти в мене сьогодні рубрика за вашим проханням.